Це папуги Крамера у Жовтневому парку в Чернівцях. Тетяна приходить підгодовувати їх з минулого року.
Часто, як тільки чую, що вони десь там кричать, співають, то зразу їх ідемо годувати.
Дуже в Чернівцях дивують. Діти кажуть, що вони повинні в джунглях жити, а живуть в парку Жовтневому, тут їх ціле сімейство. Якось влітку менше, як холодно більше вони з'являються біля годівниць.
Зараз у парку є 6 таких папуг, каже орнітолог Ігор Скільський. За його словами, цьогоріч у птахів також з'явилося троє пташенят.
Утворилася така невелика популяція, невелика група з тих птахів, які, ну, можливо, навіть не в Чернівецькій області чи не в Україні, вилетіли, втекли з неволі, так би мовити, після кліткового утримання. І відповідним чином умови міста Чернівці підійшли для них. Папуга Крамера – це рослиноїдний птах, тому жодних проблем немає пережити зиму. Тим більше клімат зараз м'який, глобальне потепління клімату, зими нікудишні. Якщо вже почали розмножуватися, то найближчим часом, десятиліття, наприклад, тобто їх чисельність може збільшитися до 100 особин чи навіть більше.
Природні території папуги Крамера – це Індія та частина Африки. Розмах крил птаха сягає до 50 сантиметрів, а довжина тіла разом з хвостом – понад 40. За словами орнітолога, зараз папуги мешкають також у деяких містах України, Західної Європи та в Стамбулі. Аліса Бобель, Роман Палатик, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.